Життя взялось із цівки молока, яке скипіло в глиняному глеку. Моя земля, заквітчена й легка, тоді зустріла стомлену лелеку. Колиску хату всесвіт ще гойдав, із оберегів ткав їй тин від злого. Коли чумацький шлях себе вказав, аби на всі кінці були дороги. Великі жорна зорі перетруть, і з часом упадуть вони у трави. Нам вдасться ці часи перегорнуть, мить неповернення зв'язать в розправу. Розправу з вічним деревом життя, яке усіх нас щедро годувало. Вдалось змінити світосприйняття, бо на свідомість заздрощі впливали. Зганьбили люди те, що їх вело, що осявало долю, щастя й роки. В гонитбі за добробут, що було, зганьбили. Вже не живлять ґрунт ті соки, які плекала вранішня земля. Бо ми цивілізовано увечір, вона нас споглядає всіх здаля, згинаються від горя її плечі. Втомившись від людської суєти, недбальства, недолугості і бруду, земля вже хоче відлетіть в світи, де наших ненаситностей не буде. Ми засіяли поле шматками розбитої амфори, берегиню вцілілу втопили у чварах і злі, перевтілились в звірів, а мали би бути фарватером для нащадків, що будуть ще жити отут, на землі. Ми, як діти шкідливі, такі нерозумні, до відчаю, але гірко від того в мільярди років неземних. Якщо нам не спинитись, життям дуже швидко покінчимо, бо вже ШІ обирає майбутнє для геніїв злих.
Життя ж взялось із цівки молока, яке скипіло в грекові старому. Як хочу я, щоб всесвіту рука ще колисала віру мого дому. Як хочу я, щоб дерево життя живилось від людей добром надії. Почуй же, світе, я твоє дитя, і мирне поле світлом мрії сію.